Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю сьогодні у п'ятницю. П'ятниця є особливий день в часі Великого посту. Вона відіграє чільне значення, тому що завжди пов'язана з днем, коли людство хотіло розіп'яти Бога, поставити на Богові хрест. Саме тому Христа розіп'яли, як ми знаємо, у п'ятницю. І від тих часів п'ятниця для християн є особливим днем, днем покаяння, днем, яким людина постить, а також переглядає свої, е, своє життя, як воно йде, в якому напрямку, і намагається його відкоригувати. Надважливим елементом покаяння є вміння просити пробачення. Чому це так важливо? Тому що коли хтось хоче добре упорядкувати своє життя, коли хтось хоче бути справді людиною щасливою, коли хтось хоче не змарнувати дні свого життя, то він повинен в першу чергу визнати дві істини, які походять від Бога і які є запорукою успішних планів на майбутнє. Перша істина каже, що людина була сотворена Богом і має образ і подобу Божу. А друга істина каже нам, що людина відпала від Бога, а тому й грішна, а отже недосконала. А якщо людина недосконала, то означає, що вона може чинити добро і зло. Людський розум може бути засліплений, воля може збитися з правдивого напрямку. Так званий джі пі ар ес волі може нас повести зовсім не туди, куди ми бажаємо прямувати. Хоча картинка, яку нам представляє карта джі пі ар ес, може виглядати дуже гарною, без перешкод. Прощення, на превеликий жаль, щораз то більше зникає з вжитку так суспільного, політичного, як і приватного. Навпаки, зростає бажання що сказати, що всі ми праві. Кожен десь хоче чутися самовпевненим, що він не помиляється, а як він помилився, то це означає, що такі були обставини.
Звичайно, обставини також впливають на нас. Впливають на нас, скажімо, різні ситуації. Але людиною, людина, яка бажає в своєму житті крокувати дорогою до цілі, мусить робити уроки з минулого. Наша велика проблема не тільки українців, але людства цілого, що ми не робимо уроків минулого. В християнстві, в духовності християнській є така, таке поняття, як іспит сумління. Це не є сповідь. Щодня вечором заохочується приділити п'ять-десять хвилин молитві в тиші і подякувати Богу за прожитий день, а також згадати, де я був неправий цьому дні, щоби завтра я міг те чи інше виправити. І як наслідок того, що зникає з обріїв людських відносин слово «перепрошую», ми бачимо багато конфліктів, багато егоїзму, починаючи від родин, закінчуючи великим політикумом. Але сьогодні я би хотів саме звернути увагу на політику. Ми переживаємо дуже страшну війну. Війну, яка йдеться, в якій йдеться за наше існування як народу, як нації, тому що нас хочуть стерти з лиця землі. Війна показала великий цинізм міжнародних інституцій, абсолютно величезний крах демократії, яка е, вимірюється більшістю, а тепер все покаже, показує, що більшість не завжди є права. Більшість також кричала Ісусові е, «Розпни його». Більшість кричала Ісусові перед хрестом «Зійди з хреста». Не завжди більшість є права. Правду змінити не можна. І для того, щоб ту правду якось не змінити, а пізнати, то треба вміти пробачати. Пробачати собі, пробачати іншим, але також просити пробачення. Можливо, не відразу, але згодом. І от ми маємо другий рік війни. Як важливою є мотивація людей? Вона гасне. Мені, як священнику, дуже гарно видно, як зникає мотивація людей. І політики пробують робити різні речі законодавчі, щоб юридично закріпити мотивацію. Не вдасться. Вірити, любити і прощати ще ніхто ніколи нікого не заставив. Але от власним прикладом показати, щось, що люди будуть доцінювати, це так. Немає і більшої мотивації, коли люди мають на кого взоруватися. Коли вірять в те, що справді це є можливе. І сьогодні ми тратимо віру, надію через те, що дуже багато людей, які нами провадять, вони самі є без надії, без віри. Так мені принаймні здається. Я от хотів би почути від політиків вже третій рік війни, які провадять нами. Чи вони помилялися, чи президент помилявся, чи ні, чи він має силу волі один, другий, третій вибачитися. Пам'ятаєте, коли в двохтисячному році було дві, е, був ювілей християнства, два тисячоліття, і папа Іван Павло Другий вийшов і перепросив все людство за гріхи церкви як інституції. Чи тоді імідж церкви постраждав? Ні. Навпаки, зріс. Чому? Тому що він показав, що, що церква є інституцією боголюдською, що в церкві також є люди, які є грішні. І він перепросив за гріхи церкви оцієї людської. У мене є от таке питання, чи не настав той час, коли треба вже народ перепросити, що було помилково сіяти, перешко... сіяти, скажімо, такий, такий е, пацифізм, кажучи, що нічого не буде, ви готуйтеся жарити шашлики, готуйтеся до Олімпіади тощо. Чи не настав час перепросити політиків за те, що мовчали ті, що могли говорити? Чи, чи це щось пошкодить? Та це навпаки підніме рівень і президента, і політиків тощо. Знаєте, а воно якось діється зовсім навпаки. Таке враження, що в нас непомильними є президент і політики. І то не тільки в нас, але всюди. Вони непомильні. От можуть всі помилятися, тільки не вони. Знаєте, це мені нагадувало такий один львівський анекдот, але кажуть, що він за ним є історична правда. Що у Львові У Львові колись був один такий публічний дім, дуже давній, ну, який втрачав свою популярність. Ну і пані, яка була власницею того публічного дому, вирішила щось змінити. Ну і переставляла ліжка, шафи тощо. А потім хтось їй підказав, що не ліжка і шафи треба міняти, а треба міняти панєнок. Недобрий приклад, бо зі сфери такої, про яку не хочу ніколи говорити. Але з іншої сторони, я хотів звернути увагу би на іншу сторону медалі, на ціль. На ціль. У часі війни є дуже важливо робити уроки минулого. Ми вже маємо урок війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, десятилітньої, три роки, третій рік повномасштабної війни. Може, треба багато чого переглянути, багато за що перепросити народ і показати власним прикладом, як ми маємо боротися за Україну, як ми маємо йти вперед. Я не маю жодного сумніву, що Москва впаде. І то не тому, що ми такі славні, чи світ, але тому, що я переконаний, що вона є сьогодні уособленням зла. Її повалить Бог. Як, я не знаю. Чи природними катаклізмами, чи руками людей. Але я звертаю увагу зараз на нас, людей. Мені йдеться про те, щоб народ не тратив віру, не тратив мотивацію. І для цього потрібні люди-авторитети, люди, яким народ довіряє. І якщо влада хоче народ провадити вперед, то батогом тільки не вийде. Треба вперед випускати авторитетів народу, а не ховати їх, дбаючи про свої політичні інтереси чи рейтинг. Ніколи не ховається світла під ліжко. Якщо авторитетів народу, а вони є різні, ховати під ліжко, думаючи, що сам осягнеш вершину, то це є велика помилка. Навпаки, з тої вершини можна швидко впасти. Думаймо.